Протидія булінгу, яка цей проєкт, я хочу робити невеличке прев'ю. Цей проєкт, ті, які ми розказуємо, вони дуже відрізняються. Да? Якщо, наприклад, попередній проєкт MassGo, він працював в рамках таку достатньо широкої інфраструктури вже з створеним legacy продуктом, да, то от команда протидії булінгу, у них був продукт вообще з нуля. Да, тобто це теж була інтеграція, і це був продукт, який, по суті, є стартапом, який просто був придуманий скажімо, перед тим, як команда взяла його в роботу, і вони починали без жодних обмежень, без жодних, скажімо, там, якихось існуючих вже доробок, наробок. Тобто це був чисто проєкт з нуля. Тому давайте, команда протидії булінгу, хто буде представляти?
Доброго дня, представляти буду я.
Будь ласка, поїхали.
Зараз я увімкну демонстрацію. Мені потрібна буде ваша допомога, щоб ви сказали, чи видно, чи не видно все на екрані.
Так, бачимо, завантажилась канва.
Угу. Так. Зараз, секундочку. Так. Всім доброго дня, колеги. Сьогодні ми зі своєю командою хочемо розказати вам про наш проєкт «Протидія булінгу». Хочу почати з того, що базою практики в нас виступив наш улюблений універ, а саме відділ маркетингу та корпоративних комунікацій. На тільки початковому етапі, коли ми тільки заступили на цей проєкт, нас зустріли автори проєкту та збірки Максим Серпухов та Богдан Ляшенко. Максим нам допоміг задати точку початку і правильно приступити до старту проєкту, а Богдан, він у нас виступав у команді і в самому проєкті психологом, і саме вони нас супроводжували на всіх етапах реалізації. Далі, про сам проєкт. Ідея наша полягала в тому, що нам потрібно було створити онлайн-опитувальник, і користувач, пройшовши його, отримав результат, хто він у булінгу, тобто, точніше, яку роль він там відіграє. Також, щодо ідеї реалізації, в нас були такі критерії, що нам потрібно було обрати таку реалізацію, щоб вона мала такі обмеження, як по часу, щоб це було найскоріше виконання. Також, щоб по бюджету ми теж вклалися, щоб він не перевищував якихось занебесних трат. І тому було обрано саме таку реалізацію, як що це буде розробка лендінгу, яка нам буде надавати інформацію про опитувальник, і через нього людина зможе перейти на чат-бот, як ми теж самі розробляли, і пройти саме там тест.
Ми використовували як інструмент для створення чат-боту SendPulse. Цільову аудиторію ми визначили, що це буде учні, студенти закладів, які вже розуміють, що таке булінг, хтось з ним стикався або приймав активну участь, тому саме цільова аудиторія була направлена на них. Далі, хотіла би познайомити вас з нашою командою. Хочу зазначити, що за цей період роботи, яка і надалі продовжується зараз, ми стали не просто одногрупниками, які потрапили в одну команду на виробничій практиці, а стали реальними колегами та працювали в унісон. Роль PM та координаторку проєкту виконувала я, Ященко Альбіна. Копірайтеркою нашою стала Васнєцова Ксенія, Гололобов Дмитро та Чан Іван стали розробниками чат-боту для опитувальника, Близнюк Поліна була Jira-координаторкою, а Солдатенко Георгій – його адмін. Також у нас були дизайнерки Букіна Ангеліна та Кравцова Поліна. Щодо методології, ми, звичайно, обрали Agile, так як у нас були дуже короткі терміни на реалізацію, нам потрібно було все це вкластися. У нас були зустрічі кожного тижня по два, по три рази, коли ми підбивали підсумки, результати нашої роботи, які задачі нам ще потрібно виконати, і виставляли дедлайни. І щоб наша голова не закипіла і все в нас працювало як годинник, звичайно, ми би без Jira не справилися. Тому зараз я хочу перейти ближче до нашої команди, щоб вони підсказали вам, що вони робили і які задачі виконували. У нас було і частина менеджменту більш такого, і, звичайно, поділявся він мав команду виконання. Я хочу почати з команди менеджменту, а саме з Поліни та Георгія, які займалися Jira.
Так, всім доброго дня. У нашій команді ми відповідали за управління задачами та контроль термінів на всіх етапах реалізації нашого проєкту «Протидія булінгу». Якщо коротко, то наша роль полягала в тому, щоб саме забезпечити організований хід роботи, це стежити за прогресом виконання завдань, вчасно фіксувати їх зміни та допомагати команді рухатися за планом.
Для планування ми використовували Jira. Спочатку ми сформували хронологію всього проєкту, виділили 5 ключових цілей і 22 допоможні задачі, які деталізували кожен напрям. Такий підхід дав нам змогу всім учасникам бачити повну картину, хто за що відповідає, який етап вже завершено, а який ще в процесі. Це допомогло нам зберегти чіткість і темп роботи.
Так, і протягом усього проекту ми постійно вносили оновлення в Jira. Ми відмічали виконані задачі, оновлювали ті, що змінювались, або додавали нові. Це відбувалося після регулярних мітингів, зазвичай раз на тиждень або навіть частіше. Та після кожної зустрічі ми отримували зворотний зв'язок і оновлений перелік завдань, відповідно до якого ми саме і коригували нашу систему.
Мене чутно?
Також варто зазначити, що всі основні цілі були визначені ще на старті.
Так.
Ми спиралися на заздалегідь підготовлений milestone. Надалі під час мітингів кожна підгрупа звітувала про свій прогрес, а ми отримували інформацію про зміни, які було нам потрібно внести в Jira, щоб уся команда мала актуальну картину. Перенесень офіційних дедлайнів не було. Деякі дрібні затримки, наприклад, із візуальними матеріалами, не вплинули на загальний графік. Ми врахували їх вчасно.
Так, і по суті ми були такими собі координаторами. Ми тримали структуру, забезпечували узгодженість між учасниками і допомагали уникнути якоїсь плутанини. Чітка система в Jira дозволила нам реалізувати проект протидії булінгу дуже організовано, без всіляких авралів і з саме постійним контролем прогресу.
Ми впевнено дійшли до фіналу, вся команда працювала синхронно, кожен знав свою роль, а всі процеси були прозорими. Такий підхід точно себе виправдав. Чітке планування та контроль дали саме можливість досягти поставленої мети без стресу та якихось інших авралів.
Так, на цьому у нас все.
Так, дякую. Далі я б хотіла би розказати про те, що я виконувала в цьому проєкті. В цьому проєкті я взяла на себе обов'язок в планування мітів, на яких ми підбивали підсумки робіт, які ми вже виконали, планували, що буде в нас наступним, і тому у кінці кожного мітингу ми робили follow-up, в якому ми одразу назначали наступну зустріч, і вона в нас і виступала дедлайном для задач, які ми вже запускали у хід. Також ми робили mock-up на початку проєкту для того, щоб його потім передати дизайнеру. Нам потрібно було, щоб в нас були вже сформовані блоки, що саме буде містити цей лендінг та його психологію. Тому за наповнення лендінгу в нас відповідала Ксенія. Я хочу передати їй слово, щоб вона розказала вам про це детальніше.
Так, дякую, Альбіна. Привіт. Зараз розповім про контент-складову нашого проєкту. А контент нас супроводжував майже всюди, тож з різними компонентами, різні компоненти були у сфері обов'язків різних членів нашої команди. Поділити контент в рамках нашого проєкту можна на два смислових блоки. Це текст для лендингу, загалом контент для лендингу та контент для чат-боту. Контент для лендингу складався з текстової частини та візуальної частини. Контент для чат-боту складався з власне наповнення нашого чат-боту опитувальника, який складав психолог Богдан Ляшенко, та невеликими візуальними елементами, які входять у оформлення цього чат-боту. Ми діяли за наступним планом. Отже, ключовим для того, щоб створити контент, будь-яку складову контенту, є цільова аудиторія. Ми визначили її, на основі цього склали план для текстової реалізації нашого контенту, написали ТЗ, затвердили попереднє ТЗ із замовниками, передали технічне завдання на відтворення, протестували або перевірили, чекнули усе, що зробили, та передали на впровадження. Діяли ми паралельно, що й дозволило нам швидко здійснити кожне із завдань. Тож зараз ми на фінішній прямій, але це так, спойлер. Дякую. Передаю слово моєму колезі, який, власне, працював над кором нашого проєкту, над чат-ботом.
Так, у межах реалізації цифрового інструменту з протидії булінгу було створено функціонального чат-бота на платформі SendPulse. Його основна мета – надати користувачам можливість пройти онлайн-тест, який визначає рівень їх залучення до ситуації булінгу як жертва, агресор, спостерігач або емоційно залучена особа. Першим кроком стала розробка змісту тесту. Сформовано 30 запитань, що охоплюють 4 основні категорії. Для уникнення шаблонного сприйняття запитання були перемішані, проте збережено логіку оцінювання. На другому етапі налаштовано автоматичну систему підрахунку результатів. За допомогою змінних у SendPulse було створено окремі лічильники для кожної категорії, які інкрементуються відповідно до обраних відповідей. Це забезпечило точний і оперативний аналіз без ручного втручання. Завершальним етапом стало налаштування блоку з висновками. Після проходження тесту бот автоматично аналізує відповіді та формує персоналізований результат. Кожен користувач отримує м'яко сформульоване повідомлення з висновками, порадами та інформаційною підтримкою відповідно до набраних балів. У підсумку реалізовано зручний, емоційно безпечний інструмент, що дозволяє виявити ступінь залученості до булінгу та надати корисний зворотний зв'язок.
Дякую, Дмитро. Що ж, і проміжний результат. Зараз наш проєкт знаходиться на стадії, коли його вже передано розробнику, який розробляє саме лендінг і втілює наш дизайн у реальність. Тобто зовсім скоро ви вже зможете після релізу скористуватися нашим чат-ботом, спробувати дізнатися саме вашу роль, хто може ви чогось не знаєте про себе і дізнаєтесь після проходження тесту. І ми не можемо вас залишити просто так, не показавши вам навіть шматочку нашої роботи. Тому дещо покажемо вам за лаштунками. Такий вигляд буде мати саме лендінг, який буде вас зустрічати на переході до цієї сторінки. І вже звідси ви зможете перейти до нашого чат-боту. Дуже чекаємо нашого релізу і щоб ви першими скористалися нашими опитувальниками. Дякую вам за увагу, колеги. Якщо у вас є якісь запитання, будемо раді їх почути та відповісти.
Так, ну дуже дякую, команда, дуже крутой проєкт. Да, будь ласка, Віолетта, давайте.
Добрий день. Я хотіла спитати, де можна в подальшому буде знайти цей бот?
Ми обов'язково після того, як у нас буде вже готовий лендінг, ми обов'язково надсилимо вам посилання. Через цей лендінг ви зможете через кнопку перейти на наш чат-бот і вже скористатися нашим тестуванням. Тому
Так.
Добре, дякуємо. Чекаємо.
чекайте релізу.
Да, вже у вас є, бачите, перші охочі скористатися. Да, я хочу сказати, що команда дуже великі молодці. По-перше, вони інтегрували в двох продуктах і почали абсолютно з нуля. Да, тобто була тільки збірка друкована і збірка електронна. А команда придумала лендінг, дала технічне завдання дизайнерам. Дизайнери розробили лендінг. Лендінг поїхав після перевірки тестування проміжного поїхав на розробку до програміста. Ось, і команда зосередилась на тому, що створили бота. До речі, на бота можете дати зараз посилання. Всі, хто хоче, може перевірити роботоспроможність цього бота і, до речі, дізнатись, яку роль ви маєте займати в булінгу, або залишити це до, так скажемо, фінального релізу, який буде, я вже думаю, що незабаром. Якщо не в цьому місяці, то в наступному точно, але до кінця цього семестру ми точно все зарелізимо. Ось, супер, дякую, команда, за вашу роботу. І, до речі, ще цікавий момент. Команда сама обрала Сама обрала формат реалізації цього проекту. Тобто вони зібрались, ми разом зібрались і визначили те, як буде все це реалізовувати. І у нас ще переможниця цієї ідеї переможної, да, ще очікує на подарунок. Я обов'язково зв'яжусь і подарую те, що обіцяв. Окей, йдемо далі. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, то переходимо до проекту номер 3. Синергія продажів та менеджменту IT-проєктів.